Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч. На Полтавщині в межах всеукраїнського проекту сформували понад 700 команд. Вони змагатимуться у п'яти видах спорту. Це баскетбол, волейбол, футзал, черлідинг та спортивне орієнтування. До змагань готується й Полтавський спортивний ліцей.
Завдячуючи цим шкільним лігам, 5 видів зараз нам запропоновано. Ми зареєструвалися в трьох видах: це ігрові види, це баскетбол, волейбол, футбол. Ну і активно готуємося. І зараз ось до цих змагань з баскетболу готується команда, яка баскетбольна команда, серед учасників якої є і боксери. Готуємося ми серйозно.
Учениця 8 класу Олена Матвійчук займається баскетболом 4 роки. Говорить, напередодні цих змагань, як і до будь-яких інших, переживання є.
Я люблю цей спорт, і це моє життя. Тренування кожен день, окрім неділі.
Учень 10 класу Артем Вовк займається футболом, але у змаганнях буде брати участь у складі команди з баскетболу.
Тренування почались недавно, ми вже починаємо потихеньку підготовку. Ну, поки що не складно, але я думаю, і з часом рівень буде все збільшуватись, щоб підготуватися якнайкраще до шкільних змагань.
Важлива не тільки спортивна підготовка, а й психологічна, говорить вчитель фізичної культури Полтавського спортивного ліцею Ігор Неділько.
Так як у нас діти всі займаються в інших гуртках, так, бо у нас тут є і волейболісти, і футболісти, то ми знаходимо вільний час між віконця, між їхніми тренуваннями, збираємось десь тричі на тиждень і тренуємося в такому режимі там година-півтори.
Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч – це змагання серед учнів України. Це щорічні спортивні турніри, розроблені з урахуванням світового та європейського досвіду.
Головна ініціатива, яка є зараз, це долучити дітей до того, щоб вони займалися спортом. Обрано 5 основних видів спорту, в яких буде змагатися вся країна.
У проєкті «Пліч-опліч» задіяні понад 8 тисяч шкіл по всій країні.